Очистка ливневих каналів, що тягнуться приватним сектором в усіх мікрорайонах міста, щорічна сезонна робота комунальників.
Постійно осінню ми цю роботу робимо. Ну і в процесі літа там ще робимо і осінню. Все канави чистимо, це все.
Якщо канал пролягає вздовж вулиці чи десь інде поза межами людських обійсть, проблеми доступу до них у комунальників немає. Якщо ж у дворах, трапляється різне.
Буває ж так, що в дворах то й не, мої- то й не пускають, то й кричать, всяке буває. Не кожен. Є таке, що відкриє, все нормально, а є ще з боями. Що пускають, що не впустять, всякі є нюанси.
На жаль, констатують працівники «СлавутиСервіс», що із року в рік їм доводиться стикатись із людським недбальством.
На городах є таке, що закидають, оце було, да, кукурузу закидати, такі рубчики були, сімо, всякими, да. Оце було, оце сьогодні, вчора ми там були, да, то там, там багато було, що кукуруза, викидали кукурузу з ручака, чистили, вибирали, да, голея таке, о, десь обрізає з цього, там вже посадки йти, і все в ручак.
Є такі участки, що і гний кидають туди, септики виведені з цих з домів, пливе і гімно, і цього, і помиї, все в канаві.
Буває таке, що люди самі закидали канал, а винним роблять комунальників.
Закидають канаву, не дають зайти туди, щоб почистили, а потім самі топляться.
А вас звинувачують?
Ми, а нас звинувачують, що ми не приходимо, не робимо.
Робота із очистки ливневих каналів триває впродовж усієї осені і за будь-якої погоди.
Буває, що і холодно, і це всяка погода буває, але треба ж працювати. А коли його зробити? Як час підходить.
Тобто
Далі холодніше і холодніше буде, то поки зараз погода дозволяє, треба закінчувати роботу.